Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні у нас на огляді новинки для карпфішера – це стійки та бузбари для коропової ловлі. І в даному випадку це залізяки, як ми їх називаємо у простонароді, із нержавіючої сталі. Тобто це вироби, які насправді досить довговічні, надійні і привносять деякий феншуй в нашу коропову ловлю. Тобто, що ми маємо? Три довжини стійок: 20 см, 30 см та 50 см. Кожна з цих стійок, зрозуміло, можна подовжувати довжину, відкрутивши два гвинта. Абсолютно всі матеріали із нержавіючої сталі. Всі гвинти мають паз для викрутки, щоб можна було краще піджати. Також дані гвинти мають накатку, яка допомагає затягнути гвинти дані без використання викрутки. Підтягнули і все міцно тримається. Також зверніть увагу, що на даних банкстіках два гвинта. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб навіть вручну ви могли затиснути внутрішній стержень, і він міцно тримався і не відкручувався, і не потребувалася викрутка. Також, якщо ми відкрутимо наші два гвинти, внутрішня частина складається із цільного такого прута із нержавіючої сталі, який неможливо ні зігнути, нічого, тобто це надійна і міцна річ. Далі, отут є такий стерженьок, який запресований. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, що якщо нам треба гарно підтягнути, наприклад, ми монтуємо на буз бар. Якщо б його не було, нам не треба було отак затягувати, він виступає упором. Тобто ми пальцем притримали і затягнули. І все міцно і надійно тримається. Також я іноді використовую ці гачки, ці всі виступи. Коли роблю перезакид, вішаю сюди за петелечку готовий поводок зі стіком. Ну це якщо це задня частина, де комілі вудлища, і дуже, дуже удобно. Повісив собі, вимотав, забрав, сюди зняв. Ну, такий, <laughs> так сказати, нібито лайфхак. Удобна штучечка. Далі. Верхня частина банкстіку має контргайку. Якщо ви хочете відрегулювати чітко, там, щоб у вас там сигналізатори були, там, свінгри, або навіть з бузбарами це все влаштувати, все працює, все можна налаштувати. І отакий от універсальний варіант. Дані стійки мають гострий накінечник, який дуже добре входить у будь-який ґрунт. І ще плюс даних стійок те, що ви можете навіть, якщо не виходить у вас вставити в твердий ґрунт вручну, так сказати, руками, то ми можемо вийняти верхню частину і кияночкою прорезиненою добре забити його в ґрунт, і, звісно, йому нічого не буде. І якщо ви побачите, які тут стінки, то тут реально стінки дуже міцні і взагалі дуже надійна річ. І як я вже кажу, що це, ну, такі речі, це, ну, вони, мабуть, <laughs> вічні, ну, їх ніяк їх зламати. Все надійне, не боїться ні іржі, не боїться пошкоджень лакокрасочних якихось покриттів. Якщо там десь якась царапина є, то, ну, хтось хоче, <laughs> може її заполірувати і нічого не буде. Тобто вічна така річ. Ну і дана стійка 30 см абсолютно така сама, вона витягується в довжину 53 см. І 50-сантиметрова стійка, яку можна збільшити до 90 см. Тобто, в принципі, для дерев'яних помостів ми можемо вибирати ці коротенькі. А якщо ми ловимо там на ґрунті, то ми можемо, якщо треба глибоко загнати, то цю стійку, то тут і дозволяє розмір її використовувати, або хто хоче там вище підняти своє удилище. І так, це були стійки, або ще їх називають банк-стійки карпфішери. Перейдемо до бузбарів. Бузбари мають два типи. Вони всі фіксовані, вони не регулюються по ширині, але в кожному типі є своя довжина. Наприклад, є, допустим, бузбари на два вудлища. Зверніть увагу, матеріал той самий, все те саме, навіть є додаткова гайка з накаткою. Це також такий регулюючий допоміжний елемент. Якщо вам десь треба використовувати. Ні, я взагалі частенько її викручую. Мені більше подобається, наприклад, коли різьби більше, тим більше, що вона нарізана майже до самого цього тримача, і тоді все класно і надійно тримається. Ну, це вже залежить від того, як ви будете використовувати. Вона не заважає, звісно, ця гайка.
Дані бузбари, всі бузбари, навіть скажу більше, мають також контргайку, за допомогою якого ви можете налаштувати свій сигналізатор клювання, щоб він був паралельно самому бузбару і виставити перпендикулярно свінгер або хангер чи бат. Не треба використовувати якісь резинові там прокладки, кожані там, чи ще якісь. Ви собі відпустили, затягнули, налаштували без додаткових цих всіх елементів. Довжина даного бузбара 15 см на два вудилища. На два вудилища далі йде 20-сантиметровий буз бар. І самий довгий це 30-сантиметровий буз бар на два вудлища. Вони абсолютно ідентичні, зроблені якісно, міцно і надійно. Ви бачите, що на будь-який смак можна, так сказати, вибрати собі ширину. Хтось хоче якийсь англійський стиль, як люблять, коли близько вудилища стоять. Будь ласка, хто любить трохи ширше, також будь ласка. Буз бар на три вудилища. Все те ж саме. Допоміжна гайка. Так само є контргайки. Все з нержавієчки, все якісне, все. І зверніть, до речі, я забув сказати, також зверніть увагу, що всі контргайки мають накатку, що не дозволяє проскальзувати вашим рукам і все нормально настраювати, навіть якщо руки мокрі, дощ чи ще щось. Даний буз бар на три вудилища має довжину 20 см. Це вже, так сказати, інформація про бузбари на три вудилища, про їх довжину. Слідуючий буде 30 см і 40 см самий довгий. Тобто така ж сама ситуація, як і з бузбарами на два вудилища. Хто хоче ширше розставити, будь ласка, хто вужче, також будь ласка. Друзі, ну а в підсумку хочу сказати лише одне, що реально ці залізяки я юзаю, та не тільки я, також наші коропятники їх використовують. Дуже надійна річ, і ще раз скажу, що це, знаєте, це такий must-have, який не то що must-have, а це взула і забула, як то кажуть. Купили і ніяких проблем. Де би його не використовували, в камні ви будете вставляти, чи в пісок, йому абсолютно без різниці. Все металеве, все надійне і все довговічне. І якщо вам сподобались дані товари, звісно, ви можете купити в нашому інтернет-магазині, а також і в роздрібних магазинах ви можете вибрати дані товари на свій смак і під ваші умови. Якщо сподобалось вам відео, поставте лайк, прокоментуйте. Хто не підписався, підпишіться. Ще можете нажати на дзвіночок, щоб не пропускати всі наші інші новинки, які випускає компанія. І тому всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!